Зараз про те, що вдалося зробити нашим військовим вперше в історії. Пілоти сил тероборони збили БПЛА росіян за допомогою скиду боєприпасу. І давайте подивимось відео, як це було. Ну, це був російський дрон. Пілот наш завис на певний час над ним і влучив прямісінько у дрон, який намагався розвідати територію навколо лісосмуги. І з нами у студії, не у студії, а на прямому зв'язку людина, яка, власне, це і зробила та зможе прокоментувати побачені кадри. Антон Готвянський, Аляска, оператор БПЛА 130-го окремого батальйону 241-ї окремої бригади ТРО ЗСУ. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, Антоне.
Добрий ранок.
Ну, по-перше, вітаємо з влучним скидом. Мені здається, дійсно, ми бачили різні там атаки наших дронів камікадзе на російські дрони, але щоб саме скидом, це дійсно перше відео.
Хочеться додати, так буде з кожним.
Це був експеримент, це був перший скид, чи до цього ви теж намагались таке зробити, просто не так вдавалося це влучно зробити?
Хотілося б.
Насправді саме такий вид збиття ворожого дрону був вперше. Як це взагалі було? Це, як завжди, була замічена ворожа група. Одразу піднялись наші бомбери. І зазвичай ми злітаємо одним бомбером і одним дроном зі сітки, щоб збити дрон. Але для максимальної ефективності ми в нашій 241-й бригаді робимо все, щоб максимально ефективно працювати. Тому мною було прийнято рішення якраз таки вилетіти другим дроном саме з бомбою.